Цей дім такий старий, що в ньому, певно, могли щось сховати. Давай пошукаємо. І ми взялися шукати. Перш за все, ми заглянули в піч. Андрій мало увесь не заліз всередину, але нічого не знайшов, тільки в сажу забруднився. Ми оглянули всі закутки і вже майже здалися, але Андрій помітив кришку, яка ховала отвір у підлозі. Ми схопилися за ручку і потягнули кришку щосили вгору. Вона була страшенно важкою. Відкрити вдалося зовсім невеличкий отвір. Далі кришка застрягла і не хотіла більше відкриватися. Ми ввімкнули ліхтарик і заглянули всередину. Там було темно і все оплетене павутинням. До стіни була приставлена драбина. «Що це, як думаєш?» – спитав я. «Звичайний льох», – відповів Андрій. «У нас вдома такий самий є». «Слухай, де бути скарбам, як не тут? Давай заліземо і подивимось». Андрій світив вниз ліхтариком, роздивляючись навкруги, і мовчав. Було видно, що він боїться лізти. Чесно кажучи, мені теж було страшно. Все ж таки покинутий будинок, що як там привиди чи ще якісь страхіття. Але мені так хотілося бути сміливішим за друга, що я забрав ліхтарик і поліз всередину. Андрій зітхнув і поліз за мною.